За словами головного архітектора Ужгорода Олега Боршовського, на сьогоднішньому засіданні мали обговорити і передати деталі розробнику, аби вони могли опрацювати і пізніше подати на розгляд погоджувальної комісії. Але це не є кінцевим результатом містобудування.
У нас є певна процедура щодо розроблення генерального плану міста. Він розпочався в дві тисячі вісімнадцятому року внесення змін в генеральний план міста. По самій процедурі має бути громадське обговорення щодо даної містобудівної документації. Вона триває, у нас тривала півтора місяця, де ми могли за той період часу отримати письмові зауваження і пропозиції від громади міста щодо даної містобудівної документації. Сьогодні є заключний етап громадських обговорень. За півтора місяця ми отримали біля двохсот дев'яноста зауважень.
Відсутні е, реальні шляхи розвитку міста. Тобто нам пропонується узаконити всі ті нелегальні забудови, які були на підставі так званих детальних планів територій, покладені в основу генерального плану і е, збудовані протягом останніх, мабуть, з дві тисячі шостого року, ну практично тридцяти років, двадцяти років. Вони намагаються зараз цим детальним планом легалізувати цю всю існуючу забудову, забити декілька ділянок перспективних для подальшого, ур-, подальшої урбанізації цього міста.
Як розповів Олег Боршовський, більшість зауважень стосувалися зеленої зони, транспортної схеми і невідповідальності об'єктів.
Найголовніше моя особиста е, претензія, да? Е, те, що в Ужгороді дуже мало зелених зон, катастрофічно мало. Воно все забудоване. І ми стикнемося з тим, що скоро у нас будуть просто кам'яні джунглі.
То території колишніх підприємств, заводів, фабрик перетворюються на багато, на зони багатоквартирної забудови. Разом з цим не пропонується розвиток інфраструктури соціальної, це школи, садочки, заклади охорони здоров'я, заклади культури. І, а при цьому збільшується багатоквартирна забудова. Стоїть питання, для чого, якщо дійсно проектна або розрахункова чисельність населення всього сто сім тисяч е, ужгородців.
Зараз ми бачимо дуже багато зауважень і пропозицій, які ми маємо розглянути. Коли був затверджений генеральний план в шістнадцятому році, завдяки громадським активістам він був скасований в сімнадцятому році, і місто почало рухатися по старому генеральному плану, який є на сьогоднішній день чинний, це дві тисячі четвертого року.
Я бачу необхідність терміново приймати якісь певні рішення по генеральному плану, але враховуючи оці питання, які зазначаються зараз мешканцями, ніхто не міг подумати під час розроблення генерального плану, що у нас буде війна і що багато буде переселенців. В першу чергу впорядкування – це транспортна схема має бути якісно. Також ми маємо вбачати там обмеження, якими буде керуватися і архітектура, і міська рада щодо забудови територій, а саме це поверховість, це у нас щільність забудови міста. Крім того, зелені насадження, школи, дитячі садочки.
Громадські обговорення тривали дві години. Ганна Поп, Леонтій Николишин, Суспільне новини.